Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Більше року в Києві функціонує міська електричка, експлуатацію якої забезпечує Укрзалізниця. Це проект «Київ Сіті Експрес». І вже зараз можна підбити певні підсумки і сказати, чи дійсно ця транспортна мережа функціонує ефективно і на сто відсотків інтегрувалася у міську транспортну мережу. Для певної частини киян міська електричка є зручним видом транспорту, адже потяги курсують там, де немає метрополітену або іншого магістрального громадського транспорту. І таким чином міська електричка вносить свою вагому частку у розвиток логістики громадського транспорту Києва. Проте існують певні зауваження щодо функціонування Київ Сіті Експрес. Можна почитати чимало відгуків у соцмережах про те, що міська електричка потребує певного удосконалення. В цьому огляді пропоную обговорити цю тему і також згадати тезу про те, що міська електричка може певним чином навіть замінити метрополітен там, де його в Києві немає. Тим часом хочу нагадати про те, що триває збір на тепловізор, який призначається для українських військових. Гроші збирає стрілець Любомир Курдис, і прилад буде передано до чотириста одинадцятого батальйону Збройних сил України. Хто хоче долучитися до збору коштів, всі реквізити є в описі цього відео. А після придбання тепловізора, звичайно, що буде надано звіт.
Отже, цю тему ми обговоримо сьогодні з експертом з інфраструктурних питань. В'ячеслав Скриль зараз на зв'язку, але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, невеличка довідка про те, яким чином взагалі з'явилася міська електричка в Києві і згодом трансформувалася у проект «Київ Сіті Експрес».
Історія київської міської електрички почалася у вересні дві тисячі дев'ятого року, коли столична влада разом із Південно-Західною залізницею відкрила рух поїздів за маршрутом Троєщина-Київ-Петрівка. Таке транспортне рішення, по суті, було тимчасовим і не могло задовольнити логістичні запити жителів північних районів лівобережжя столиці. І лише у жовтні дві тисячі одинадцятого року відкрився кільцевий маршрут міської електрички. Південно-Західна залізниця передала Київпастрансу в оренду десять електропоїздів, з яких на початок дві тисячі двадцять другого року працювали три-чотири поїзда. Це призвело до скасування багатьох рейсів та збільшення інтервалу руху поїздів. У двадцятих числах березня дві тисячі двадцять другого року Укрзалізниця повідомила, що відкриває рух електричок по місту на ділянці Дарниця, Київ-Пасажирський, Святошин.
Тоді по місту майже не ходив міський транспорт, а рух по мостах між правим та лівим берегами був обмежений. Єдиним шляхом для сполучення залишалася залізниця. Згодом у Києві з'явилася міська електричка, але під брендом «Київ Сіті Експрес». Кільцевий маршрут експлуатує Укрзалізниця. Станції зміни напрямку руху Дарниця та Святошин. Інтервал руху поїздів у години пік тридцять хвилин, в інший час одна година. Вартість проїзду п'ятнадцять гривень. Отже, переходимо до обговорення. І перше таке коротеньке питання: чи потрібна взагалі міська електричка Києву?
Ну, я думаю, скоріше, що потрібно. По-перше, міська залізниця – це один з небагатьох швидкісних коридорів в Києві, окрім метрополітену. А по-друге, вона, в принципі, і зараз е, возить хоч невелику, але досить стабільну частку людей, тому як транспорт вона потрібна. Але треба, звичайно, підвищувати її ефективність.
І е, тут хочу якраз згадати про те, що коли тільки е, з'явилися, так би мовити, перші паростки оцієї міської електрички, і тоді запустили, ми пам'ятаємо, між Петрівкою та Троєщиною такий коротенький маршрут, то тоді пішли такі розмови, що міська електричка, в принципі, може замінити кільцеву лінію метрополітену, якої в Києві немає. От і чи реально дійсно зробити на базі міської залізниці такий варіант наземної лінії метро?
Ну, тут питання взагалі, чи потрібна Києву кільцева лінія метрополітену. Вона, я, як така у вигляді метрополітену вона не, не планувалася. А, чи реально зробити з міської електрички аналог лінії метрополітену? Ну, якщо досить абстрактно з технічної точки зору, то, звичайно, можливо, бо коридор є, але якщо оцінити об'єм робіт, вартість цих робіт, то я думаю, що це і нереально в наших умовах, і не дуже потрібно, бо все одно ми не досягнемо того пасажиропотоку, а витрати на інфраструктуру, на перебудову всього кільця, а без перебудови кільця зробити аналог лінії метрополітену буде просто неможливо. Воно буде абсолютно неефективне.
І тепер е, питання вже буде стосуватися безпосередньо того, що ми бачимо сьогодні в Києві, як працює міська електричка, і е, я хочу все-таки порівняти те, що було, і те, що ми бачимо зараз. Якщо брати той попередній проект, що працював під егідою Київпастрансу, коли ходила міська електричка, яку фактично експлуатувало місто, і те, що ми бачимо зараз, коли цей маршрут експлуатує Укрзалізниця, чи є взагалі якісь відмінності в організації роботи цієї транспортної артерії?
Ну, давайте спочатку подивимось на рухомий склад. Він зараз, звичайно, набагато кращий, в набагато кращому стані.
Це великі поїзди, шість-вісім вагонів. Нагадаю, що останнім часом у Київпастрансу експлуатувалися електрички шість і чотири вагонів, причому на пікових напрямках іноді були чотири вагони, які перевантажувалися. Щодо розкладу руху, тут є свої плюси і свої мінуси. Плюсом Укрзалізниці можна назвати те, що з'явився тактовий розклад, що при великих інтервалах є досить зручним. Також те, що Київпастранс не міг з якихось причин зробити багато років, це рух в день. Тобто зараз від Укрзалізниці кільцева електричка працює з інтервалом півгодини і в міжпік раз на годину. То я нагадаю, електричка від Київпастрансу в міжпік взагалі не працювала, але у той самий час у години пік інтервал був трошки менший, а на деяких ділянках, наприклад, від тої ж Почайної до Троєщини два, Троєщини два і Троєщини, інтервал ще додатково зменшували, і в окремі години він там складав десять-двадцять хвилин, тобто такий змінний був інтервал. В цьому, звичайно, був свій плюс Київпастрансу. Навіть при поганому рухомому складі більша частота руху. Також треба додати про вартість проїзду і інтеграцію міської електрички до всієї системи транспорту. Вартість проїзду при Київпастрансі була ж така сама, як і у всьому іншому громадському транспорті, тобто значно нижчою, ну це вісім гривень, там хто купує картку транспорту шість п'ятдесят, і більше людей набагато користувалося нею. Плюс до повномасштабного вторгнення ще сама інфраструктура транспортна була трошки більш завантажена, тому більше людей користувалося електричкою. Зараз через збільшення вартості, збільшення інтервалів міської електрички і меншу завантаженість всієї транспортної мережі, люди більше користуються альтернативними шляхами, а не кільцевою електричкою. Тому тут трошки... А, і ще і плюс, і недолік електрички від Укрзалізниці. Вони, врешті-решт, відновили роботу станцій Київська Русанівка, зробили зупинку на Протасовому Яру, що великий плюс, а також зробили заїзд до станції Святошин, але тут же є і недолік, бо якщо раніше був досить великий транзитний рух по цьому перегону від Рубежівської до Борщагівки і далі до Києва-Волинського, то з заїздом на станцію Святошин час проїзду досить збільшився і транзит, транзитний потік по цьому напрямку трошки впав додатково.
Тому є, є свої плюси, є свої недоліки загалом.
Іноді в соцмережах пасажири, які часто користуються міською електричкою, пишуть про те, що заповнюваність потягів не дуже така вже і велика, і іноді у вагонах можна побачити багато вільних місць, і це певним, певним чином говорить про те, що ця система транспортна працює, ну, якось не так, щось там е, працює не в тому напрямку, як потрібно. Що, ну, що потрібно зробити для того, щоб міська електричка їздила із таким великим пасажиропотоком, хоча б схожим на зелену лінію метрополітену?
Ну, щодо невеликого пасажиропотоку, то, в принципі, спостереження пасажирів досить справедливі. Укрзалізниця влітку опублікувала дані, що за ну, майже півтора року роботи цієї кільцевої електрички вони перевезли чотири мільйони пасажирів. Ну, власне, якщо перерахувати пасажиропотік на день, то це вийде десь вісім з половиною — дев'ять тисяч пасажирів на день. Це при тому, що працює вісім складів електрички на цьому, на кільці. Міський транспорт Києва, наприклад, перевозить також в день близько вісімсот тисяч пасажирів, як повідомляє Д Т І, при випуску десь сімсот п'ятдесят одиниць транспорту. Тобто на, на одну одиницю звичайного там автобуса, тролейбуса, трамваю припадає трошки більше тисячі пасажирів на день. І так само на цілий шести- або восьмивагонний склад електрички припадає та ж сама тисяча, трошки більше людей. Очевидно, це взагалі не про ефективність роботи. А щодо збільшення пасажиропотоку, ну, звичайно, як я казав вище, зменшує пасажиропоток зараз вища вартість проїзду, ніж у всьому наземному транспорті, і погана інтегрованість до всієї транспортної мережі, тобто не дуже зручні пересадки в більшості місць, але це було і раніше, да, за часів Київпастрансу. Можливо, для збільшення пасажиропотоку можна було б трошки модифікувати маршрути, тобто відмовитись від кільцев-, від кільцевого руху, який є зараз, Дарниця, Святошин, Дарниця, або через заїзди безпосередньо на метро Дарниця і особливо на метро Святошин, вона є, по суті, розрізненою. З наскрізних пасажиропотоків через ці тупикові станції немає великих, і більшість людей їздить на відрізку від Дарниці до Святошина і, ну, по південному півкільцю, і по північному. Тобто, в принципі, можна було б розрізати і подовжити, охопити приміські перевезення, це напрямок Ірпіня-Бучі, напрямок Василькова, Васильків центр станції, Броварів Борисполя, і тобто такими наскрізними маршрутами приміськими, які виходять за місто на невелику відстань, А за, за рахунок того, що пересікаються в межах міста, добитись невеликого інтервалу і покрити одночасно пасажиропотоки приміські і міські, збільшити завантаження, ну, власне, і зменшити експлуатаційні витрати за, за рахунок меншої кількості поїздів.
Ну, я хочу від себе додати, що, я так розумію, ефективність роботи міської електрички залежить від того, наскільки вона дійсно інтегрована в міську транспортну мережу. І якщо ми візьмемо, наприклад, досвід роботи метрополітену, ми бачимо, що люди користуються метрополітеном, по-перше, через те, що він ходить із, курсує із малими інтервалами, плюс є пересадка між різними лініями, при тому, що пасажир платить одну, так би мовити, вартість проїзду і може пересідати між різними лініями і їхати до певної точки. Якщо ми говоримо про міську електричку, то вона ще не зовсім інтегрована в міську транспортну мережу, тому що пасажиру, який виходить з міської електрички і сідає в той же метрополітен, доводиться оплачувати проїзд знову, і це зрозуміло, що вносить певні свої такі корективи в планування поїздок пасажирами, і людина буде вже виходити з того, яким краще маршрутом їхати, чи з пересадкою між залізницею і метрополітеном, або їхати в метрополітені і пересісти, наприклад, на якийсь інший міський транспорт і доїхати там дві-три зупинки, ну, тобто не витрачаючи, наприклад, зайвих якихось коштів при цьому. Якщо ми візьмемо для прикладу європейські міста, навіть ту саму Варшаву, то там діють єдині квитки, за якими можна їздити і в міських електричках, і в метрополітені, і в автобусі, ну, тобто охоплюється фактично вся міська мережа. Ну і, до речі, якщо може порівняти, взяти для порівняння європейські міста, який би досвід згодився б Києву, якого міста в плані організації оплати проїзду, тарифікації і взагалі з організації транспортної міської мережі? Бо всі, до речі, чогось скажуть про Берлін, от в Берліні є міська електричка, там і інші види транспорту. Чи можна це якось е- проєктувати на, на Київ?
В Берліні та й в цілому в Німеччині досить розвинені приміські перевезення за залізницею, і при, немає як такого чіткого розділення між приміськими і міськими перевезеннями. Тобто ця електричка, вона є приміською, от як аналог, да, могла б їхати там з Бучі через місто з усіма зупинками і виконувати роль міської. Чому приводить часто приклад Берлін, бо, мабуть, це найтоповіша, найвідоміша, найрозвиненіша мережа електрички цієї С-бану, і вона досить сильно інтегрована до міської транспортної мережі, тобто автобусів, трамваїв, У-бану. Але я не впевнений, що берлінський аналог міг би підійти Києву, бо там часто мають ці електрички відокремлене полотно, воно не пересікається з швидкісними поїздами пасажирськими, не пересікається з вантажними перевезеннями. Тобто це часто ще й окрема інфраструктура. Це про те, що ми казали на самому початку, що для переведення нашої електрички на щось на аналог метрополітена або такого ж S-бану, як в Берліні, потрібно повністю реконструювати інфраструктуру і відділяти її. Тому радше тут не треба прям шукати якийсь аналог в містах європейських. Ну, бо спектр, спектр роботи електрички в різних країнах, в різних містах досить великий. А, що, щось середнє потрібно вибирати для Києва.
Ну, до речі, якщо говорити про пропускну здатність залізниці в Києві, то ділянка з Дарниці до Київ-Пасажирського через Видубичі, в принципі, вона має доволі е, розгалужену, так би мовити, мережу, і, в принципі, ця ділянка якраз може активно використовуватися для міського сполучення, і якраз е, пасажирам було б зручно їздити з Київ-Пасажирського і інших зупинок, що розміщені в центрі Києва, на лівий берег. Єдине, що все впирається в інтервал руху, і я так думаю, що, в принципі, ця ділянка могла б забезпечувати курсування міських поїздів з інтервалом принаймні хоча б у п'ятнадцять хвилин.
Ну, до повномасштабного вторгнення е, інтенсивність руху вантажних потягів і пасажирських була значно більша. І не дивлячись на те, що е, від Дарниці до Київпасу е, там переважно чотири нитки йде, але є проблема з пропуском на е, цьому, на Києві Деміївському, е, і при великій інтенсивності руху все ж таки неможливо було пускати електричку з малими інтервалами навіть на цій ділянці. Ну, тобто досягти таких інтервалів, як у метрополітені, там три, чотири, п'ять хвилин все одно було неможливо. Зараз інтенсивність менша, можливо, технічно зараз є, є можливість пустити електричку частіше, але якщо у нас відновиться знову рух, ми знову впремося в пропускну здатність в окремих вузлах.
Тобто, я так розумію, що краще було б все-таки організувати проїзд по місту для пасажирів міською електричкою, якби все-таки функціонували такі транзитні маршрути, як там кажуть, діаметральні маршрути, наскрізні маршрути через Київ, коли електричка заїжджає в столицю і проїжджає через все місто і зупиняється, наприклад, умовно кажучи, біля Дарниці або в Броварах і повертається назад. Тобто таким чином можна забезпечити і приміське перевезення більш активне, і разом з цим користувалися б цими потягами жителі Києва.
Так, безумовно, це якраз, окрім зменшення кількості рухомих складів, які потрібні для міських приміських перевезень, частково і вирішує цю проблему пропускної здатності, бо е, менше складів, але, можливо, більш, більшою кількістю вагонів, е, легше пропустити через вузькі місця, ніж багато, багато рухомого складу короткого.
Отже, якщо у вас є власні думки щодо функціонування міської електрички у Києві, і у вас є пропозиції про те, яким чином можна удосконалити роботу цієї транспортної артерії, пишіть свої коментарі під цим відео. Ну і також хочу нагадати всім глядачам про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити звичайним чином: вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що функція спонсорування і свої донати на підтримку каналу ви можете направляти через реквізити, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!